Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні подивимося дуже швидко. До мене прийшли дві колоди. Це мені подарувала їх клієнтка. Замовляла на Амазоні, як бачите, з німецького Амазону. Я єдине, да, я їх вскрила, але не дивилась. Це оригінали, ось такі дві колоди. Вони дуже важкі. Оця взагалі така важка. Ось такі дві. Почнемо з цієї. Цю я поки що заберу. Так, давайте подивимося. Ось така коробочка. Так, що тут у нас? Такий, знаєте, це не лакірована такий картон, він такий шершавенький, дуже приємний. У мене пристрасть до таких коробочок, це просто інколи навіть буває, що в мене є колода, але там або репліка, або в м'якій обкладинці. І я бачу колоду цю ж таку, наприклад, да, в такій, і в мене просто нестримне бажання її придбати. Так, що в нас тут є? Дивимося. Ось така, дуже така плотненька. Так, зараз заберемо сюди, що в нас іде. В першу чергу іде імбіка, але не маленьке, дивіться. Треба все буде розбирати, дивитися, перекладати. Ось така імбикашечка. Угу. Що у нас тут пишуть? Ну, треба все. Ага. Коротше, потрошечку про кожну карту. Ага, тут, да, зверніть увагу, тут старші аркани, зараз ми подивимося, інші назви мають, але є нумерація, тому буде нескладно. Ага. Тобто про кожну карту пишуть мечі. Треба перекладати, треба дивитися. І що в нас в кінці? Зазвичай вони дають розклади. Ага, є трошечки, є. О, дивіться. Є розклади під цю колоду. Авторські маю надію. Угу. Ну, будемо перекладати, буду дивитись. Так, що в нас по колоді? Ну, що я можу сказати? Все просто мега круто, мені дуже подобається. Дивіться, зріз рівний. Ну, края, мені подобається, що края не гострі, а такі закруглені. Так, рубашка.
І картон, така ламінація матова йде. Матова, така, воно, я не передає, нема. От. Воно, по суті, воно така, знаєте, ще трошки шершавенька, така плотний картон, плотний. Мені сподобалось, що вони оце такі, вони не білі, да, а оце такий коричневий фон іде. Зараз так дуже швидко продивимося всю колоду. Угу. Дуже мені багато нового побачила для себе. Ну, тобто зображення цікаво, як подано. Імператриця. Дуже красиво. Ще, ну, як бачите, тільки тільки відкрила, ще не працювала з цією колодою. Потім зроблю відео, як програються, як вона себе показує. Колісниця. Цікаво. Така доволі мінімалістична колода. Дуже красива сила. Відлюдник. Да, я завжди кажу, що відлюдник не йде до людей. Люди йдуть до відлюдника за світлом, за ідеєю, за думкою, за вирішенням проблеми. І ось зараз подивимося, щоб не світило. І ось ми бачимо, як тут, ну, бджола чи оса летить на світло свічки. Дуже красиво. Те, що, скажімо так, мені приємно, те, що я відчуваю, бачу, кажу, і показано саме в колоді. Колесо. Ой, як красиво, дивіться, тут і кубики в нас, і нитка іде. Ой, Боже, яка краса! Справедливість. Дуже красиво. Да, бачите, і зворотня рубашка в нас така, що хто працює з перегорнутими картами, проблем не буде. Повішаний. Дуже цікаво. Смерть. Угу. Помірність. І от так подобається колір, і ось приємно от в руках тримати. Диявол. Ой, вежа, дивіться, яка вежа незвична. Зірка. Ось така. Зараз продивимося старші аркани, а мінорні я отак по декілька трошки подивлюсь. Зірка, сонце, суд який незвично, доволі незвично. Карта світ.
Туз жезлів. Дуже такий пучок. Да? Зазвичай, скільки колод, завжди, в принципі, більшою частиною повторюється сюжет класичного зображення. Тут в перший раз я бачу, щоб ось таким от пучком зроблено оці жезли, і вони отак, йде це як енергія. Двійка жезлів. Трійка. І оцей колір, якби ви тільки могли бачити. Тобто, знаєте, в мене є колода дуже така яскрава, з нею неможливо, вона гарна, але дуже такі кислотні кольори. Здається, є фугатаро чи як, там просто вирви око. І я б не змогла працювати, тому що якщо великий розклад або довго працювати з цією колодою, то так, жезли тут нас зрозуміло, я хочу просто до іншої масті добратися, вам показати. Угу. От, а якщо яскраві дуже кольори, то з часом, ну, очі починають боліти. Ага, це в нас кубки, скоріш за все. Ух ти, як красиво, четвірка кубків, дивіться. П'ятірка. Сім. Ух ти, клас! Дивіться. Дуже незвична колода, дуже така мінімалістична, але угу, так показано. Трійка мечів, метелика. Ну що ж, хай буде так. Угу, угу. Зараз. Угу. Так, шістка мечів. Дуже, да, незвично. Сім мечів. Мечі, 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 мечі. Ага, пішли пентаклі. Тут ми повторюємо сюжет. Трійка. Угу. І так приємно в руках тримати. Просто я обожнюю таку бумагу, такий картон. Цікаво, дивіться. Доволі не... Ага, дивіться, і тут у нас, ну і це я буду розбирати. Ага, це на розклади те, що вони подали. Угу. Цікаво, треба читати, розбиратися. Дивіться, рубашка. Тобто три додаткові карти. Треба, будемо дивитися, будемо розбиратися. Так, далі. Ось така колода мені дуже-дуже-дуже подобається. Вона одразу мені сподобалася, коли я побачила її на інтернет-магазині.
Так, а як вона заходить? Ну, дивіться, зазвичай проблема буває, що неможливо вставити, воно дуже важко. Дивіться, із зазором під книжечку. Зараз, зараз, зараз. Угу, ось так. Подобається, дуже подобається. Так, ставимо сюди. А ось ця колода, вона дуже важка. Слухайте, вона дуже важка. Це, ну, з собою в сумочку не візьмеш. Не візьмеш. Але тут дуже красиві зображення. Але з нею треба буде, ну, працювати і працювати. Давайте подивимося, що в нас. Ось така в нас. Це ж картон, але він такий вже глянцевий. Так. А це я відставлю. Так, знов у нас МБК така. Прям читати. Але все тут німецька в нас мова. Що в нас тут є? Гайд. Ну, завдяки перекладача по мінімуму я поняла, по мінімуму. А ось це в нас, а тут у нас. Угу. Завдяки перекладачу треба розбиратися, треба дивитися. Зараз. Що, німецьку не знаю. Не знаю. Ну, дякую. А, да, я знаю цю колоду. Дуже цікаво. Так, це про авторку, теж читати, перекладати. Текст. А де розкладики? Не бачу. Може, благодарочки? Що в нас ще? Що в нас ще? Дивимося, дивимося. Угу. Ну, ок. Тобто кожна масть у нас виділена, я так думаю, окремо. Ну ок, будемо розбиратися. Так, що можу сказати? Я відкрила трошечки, звісно, пролістала колоду. Здорова, і взагалі нічого не розумію. Треба буде все заново вивчати. Тому що немає, навіть не бачу, ну це четвірка кубків. До речі, да, якось не по порядку вона складена. Але вона була вся перетягнута ще такою бумажкою, тобто, ну, запакована в поліетилен, бумажка перетягнута, тобто це от заводська, отак воно лежало. Рубашка в нас, дивіться, яка вся красива, де місяць, бджілки, квіти, і теж можна працювати з перегорнутими картами. Так, це в нас четвірка кубків, зрозуміла.
Незрозуміло. Треба перекладати, читати. Але якість, вона, до речі, тоньша, аніж попередня колода. І вона так, ну, в принципі, виблискує. Але якість мені дуже подобається. І подобаються от ідеї, як подано. Єдине, що треба розбиратися. Дуже красиво. Це така, знаєте, мені здається, колода більше підійде тарологам, які в віканстві, які от в цій темі. І я думаю, що їм дуже зайде, їм буде з чим працювати. Туз мечів. О, я зрозуміла, туз мечів. Це двійка мечів, трійка мечів. Ой, дивіться, як красиво. Можливо, вам теж сподобається ця колода. Як з нею ще працювати, не знаю, бо я тільки взяла її. Але тут стільки є моментів, над якими є подумати і цікаву інформацію взяти, і яка ще доповнить ті значення, ті моменти, які ви знаєте по кожній карті. Тобто тут є ще чому навчитися. Може, в когось є така колода, то напишіть мені, як вам з нею. Так, мечі, давайте мечі ми. Угу. Так, хочу. Ага, ось пентаклі в нас. Так, щоб так. Угу. Ой, взагалі, дивіться. Дивіться, як красиво. Дуже незвична колода. В мене було тотем Таро і така фіолетова кольору. Там тваринки теж, забула, як називається, то ну, там менш, там вона більш мінімалістична і, ну, зрозуміло, тут багато. Ой, дивіться, який віслючок. Але не зрозуміло. От так дивитись, не знаю, чи мови. А, тут, да, тут є позначки. О, старший аркан. Угу, блазень. Маг. Цікаво. Ніколи не бачила, щоб кажан, ну, з іншого боку, на верховну, да. Імператриця.
Угу. Ха-ха, на ієрофанта пацючок, щурик. Цікаво. Ох, скорпіони. Як незвично. Як незвично. Да, і складно. Треба багато. Треба мануал, а книгу дуже добре прочитати і вивчити, тому що тут, що бачу, то й співаю, як, ну, зустрічала тлумачення. Це не пройде. Треба все по системі. Угу. Ух ти, дивіться, як красиво. Угу. Колесо? <laughs> Ага. Дуже красиво. Ух, прям така. Угу. Що це? Да, бачите, дикобразик. Ось така вона в нас. Єдине, що там складено, да, якось дивним чином, незрозуміло. Тому що, наприклад, в Таро, тату Таро, там скільки, 6 пентаклів, там, де дівчина, художниця робила по татуїровщиця, там вони в колоді йдуть, коли купуєш, не по порядку, але не тому, що, а тому, що вона тобто йде порядок карт так, як вона їх малювала. Тут, ну, треба читати, може, є пояснення. Ось така. Да, на цій колоді, звісно, або треба дуже велику скатертину і стіл, або на максимум 6-8 карт викладати. Але, ну, цікаво, цікаво. Ось така колода. Якщо знаєте, якщо працюєте, напишіть мені. А мені на перший погляд складно, але складно цікаво. Я люблю щось нове вивчати, пізнавати нові колоди. І важка, оце мінус, вона дуже важка, з собою не візьмеш. Але дуже красиво. Ось такі колоди. Дякую всім за увагу!